Ніхто не прийде на наші землі дарувати волю, писав Михайло Сорока, діяч ОУН, багаторічний політв'язень ГУЛАГу та організатор підпільного спротиву в радянських таборах. Народився 1911 року на Тернопільщині, в юності вступив до Пласту, а згодом до ОУН, був ув'язнений польською владою. Саме там, в тюрмі, познайомився із майбутньою дружиною Катериною Зарицькою. Проте їхнє щастя тривало недовго. 1940 року їх обох арештувало НКВС. Катерина народила сина у в'язниці, а Михайло дістав 8 років таборів. Відтоді вони не бачилися. У Воркуті Михайло Сорока створив підпільну організацію ОУН «Північ», яка боролася за права в'язнів. 1952 року його засудили до смертної кари, а згодом змінили на 25 років таборів. Він був одним із керівників Кенгірського повстання та автором гімну «У гарячих степах Казахстану». У 1960-х КДБ намагалося зламати його волю зустрічами із родиною та пропагандистськими поїздками, проте Сорока залишився незламним. Загалом він просидів у таборах 34 роки та помер у 1971-му в мордовському таборі номер 17, а згодом його перепоховали у Львові поряд із дружиною.